Ой, що я тут пропустила? Я не заходила в TikTok, не було часу, бо займалася своєю сексуальністю, так. Ходила по салонам, привела себе в порядок. Я завжди це роблю. Е, Зробила ноготочки, так, зробила собі віки. Завтра в мене педикюрчик, пофарбувала волосся. І я вже як нова копійка, я завжди така. Аліночка, моя ти киця, слухай, я тут стільки всього пропустила, як почитала, за голову схопилася. Що там у тебе в голові робиться? Немає що робити людині, ходить по іншим жінкам і писать. От скажи, от мені геть не цікаво, яка ти, які в тебе сексуальні мантри, що ти там які курси ведеш, от мені воно геть не надо, не потрібно, я займаюся своїм, та й все, мене свого отак хватає. От хочу зрозуміти тебе як людину і не можу. От скажи, от ти зайшла до мене, з якою целью? Е, мене принизити не получиться. Я дуже впевнена в собі. Ну, ти на мене підписана, не я на тебе. Ти до мене зайшла, не я до тебе. А я вже зайшла просто, ну, мені цікаво було, якщо людина, жінка пише іншої гарної жінки, пише таке, значить вона повинна бути дуже-дуже гарна, дуже шикарна. Ну, коли зайшла, <laughs> я промовчу. <laughs> Я побачила перед собою, ну, ну, не хочу ображати, Ліночка, треба займатися собою, так, треба займатися. Яка там сексуальність, я не знаю, можливо, ти просто огонь, там, я не знаю, там, можливо, але, моя ти хороша, ну, мені геть це не цікаво. Я те, що побачила, мені це вистачило, ну, чесно. Мені хоч би зі своїми розібратися сексуальними. Короче, Галінка, ні, Фрекен Бок. Так, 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 цей образ, послухай мене, я дуже рідко помиляюсь. Він тобі дуже, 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 дуже пасує. Послухай, іди в цьому напрямку. Ну, і твоє губенятка, твоя червона помада, твоє, отак, як ти цей, невпопад, оце тобі отак іде, просто ахіренно образ, отакий, супер. Так, ти тут написала, а, грай свою роль, а ви переіграєте, ти, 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 коло машини, криками, істериками, до водія, їдь, їдь. Це не водій, це мій коханець, один із із багатьох, так, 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 отак, ну що, я така сексуальна жінка, так, у мене такі сексуальні мантри, вчись, дорогенька, ти на мене підписана, не я на тебе. І отак, а що, не послухав? Хай має, їдь, їдь, правильно, треба, щоб слухав, бо буде наказаний. Отак. <laughs> Мені приємно, що ти так сильно дивишся мої відео. До речі, я без фільтрів, дорогенька, без фільтрів. Так, так, так. А я думаю, що на тобі є фільтри. Ну, вони тобі не потрібні. Мені кажуть, що ти без фільтрів трошки будеш, будеш сексуальніша, а так, ну, дуже смішна. Смішна, чесно смішна. Ну, кажу, як є. Ну, я ж тебе не трогала, ти сама мене затронула, а я вже кажу правду. Ти мені кажеш свою правду, я тобі свою кажу. Ну, чому в мене немає, не вистачає часу Щоб оце ходить по іншим аккаунтам, роздивлятися, писати комусь якусь гидоту. Ну, якщо у тебе є на це час, це свідчить за те, що ти незадоволена життям і в тебе немає ні коханців, ні чоловіка. А якщо і є, то не хочу казати, але щось таке недобре тобі робиш, що тобі просто-просто до такої степені, що ти готова всіх жінок ненавидиш. Твоя сексуальність направлена на жінок, а треба її направляти на чоловіків. Отак. А так я бачу, що за тебе вступаються тільки одні, одні жінки. Я можу тобі навіть допомогти. Займайся косметикою Mary Kay. Якщо тобі потрібно, підберу тобі правильну помадку, все можу підібрати. Ну, чесно, вона тобі дуже не пасує, то червона, оце чесно, ну це смішно. Ну, правда, я б тебе ну, не трогала, я навіть пройшла б і ніколи б тобі нічого б не сказала. Ну, якщо ти мене затронула, чому б тобі не сказати правду? Ну так. Мені немає, не вистачає часу ходити по жінкам, от, по- та не, не тільки по жінкам, взагалі по старінкам. Мені, якщо щось не подобається, я просто проходжу мимо і нікому нічого не пишу. Якщо мені щось не подобається. Якщо подобається, напишу щось хороше. Ну, якщо в тебе є стільки вільного часу, ну, значить, не все в тебе так добре. Не, та, так, не така ти сексуальна. Хоча, я думаю, ще... <clears throat> Ні, промовчу. Короче, дивися далі моє відео. Можливо, буде толк з тебе. А, до речі, ще. Я не тільки кручу задом, я ще вмію глазками дуже-дуже гарно стріляти. Так, так, так. У мене це виходить добре. Угу. Ой, ну ти не заходила на мій ефір. Ну як ти можеш судити? Як я тільки задом чи не задом? Ну, ну як? А, якщо чесно, я збираю на З С У, збираю зараз, у мене відкритий збір. Можеш приєднатися. Зробиш щось дуже полезне. У мене немає часу, бо мене чекають. Так, так, так. <laughs> До речі, в той машині, з як... з- біля якої я кричала на водія. Так, я така криклива і ще та. Все, давай, я побігла. Пора мені, пора. Немає часу з тобою сперечатись. Всього тобі доброго і найкращого. Галінка Фрекен Бок.